Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. Сьогодні ми будемо говорити знову про фондовий ринок, про біржу і про багато таких цікавих і не для всіх зрозумілих речей, а найголовніше про нові фінансові можливості. Ось що важливо, напевно, сьогодні для кожного українця, для кожного рівнянина. У нашій студії Олена Прокопович, інвестор-початківець, та Юрій Копанчук, спеціаліст по роботі з приватними інвесторами Української біржі. Доброго вечора вам, панове.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада вас вітати у нашій студії. Отже, пане Юрію, я знаю, що, в принципі, у світі інвестування в акції – це вже така дуже стара традиція, можна так сказати, для багатьох людей це спосіб життя і спосіб, власне, заробляння грошей. Як це відбувається? Тобто, у чому полягає принцип?
Так, ви маєте рацію. Насправді, що в світі така ситуація склалася, особливо у розвинутих країнах, і навіть не тільки те, що інвестування це є як е, дуже звичайною і повсякденною річчю. Наприклад, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, так, країна з наймогутнішою розвинутою економікою. І подивимося, скільки відсотків відношення людей там займаються інвестуванням, тобто в цінні папери, в інвестиційні фонди, пенсійні фонди, індивідуальні фонди, то десь близько понад від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків всього населення займається інвестуванням. Чому я зробив такий наголос? Тому що якщо порівняти навіть країни Європейського Союзу, то це близько тридцяти відсотків. Європа досить консервативний підхід до цього має, але тим паче ситуація така, як є. Глянемо ще ближче до наших найближчих сусідів, такі країни, як Польща та Росія. У Польщі інвестуванням займається близько там трьох-чотирьох до п'яти відсотків населення, в Росії два відсотки населення від загальної кількості людей. В Україні менше одного відсотка. Менше. Ось, і навіть якщо ми далі поглянемо на південь, така країна, як Турція, всім нам відома не тільки своїми курортами, а також і своїм досить інноваційним підходом до розвитку економіки, там понад п'ятнадцять відсотків населення займається інвестуванням. Тобто вдвічі менше, ніж у Європейському Союзі і, можна сказати, там сотні разів більше, ніж в нашій країні. Чому це так склалося? І чому це взагалі потрібно, чи це є панацея? Е, насправді культура інвестування, якщо ми беремо у любого пересічного громадянина європейської країни чи країни Сполучених Штатів, е, в них це дійсно, як ви сказали, що це вже давно, скажімо так, давно зроблена тема, тому що їх всьому вчать в школі. Вчать в школі, вчать в інститутах, і навіть заможні люди, заможні такі, казалось би, мають добру заробітну платню, навіщо їм інвестувати? У них і так все є. А ні. Було таке дослідження, опитували покоління бебі-бумерів, таке, бо є в США, тобто діти, які народилися в шістдесятих, сімдесятих років, які вже зараз є люди середнього віку. І коли в них запитали, що би ви хотіли змінити в своєму житті, це було опитування в, в американців, представників середнього класу, і що би ви хотіли б дещо більше займатися, вони сказали, що Власне, ми мало приділяли уваги своїм власним фінансам, тому що от зараз нам вже скоро йти на пенсію, і так далі, і так далі. І я все життя, що робив, заробляв і проїжджав, ну, про, на їжу, да, так, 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 дякую, проїдав свої гроші.
Проїдав так свої гроші.
Тому в світі ця ситуація давно є поширеною. Як це відбувається в нашій країні? В нашій країні, як я вже назвав, дуже малий відсоток населення займається інвестуванням. По-перше, це саме велика перепона – це брак інформації. Брак інформації, тому що люди про це, ну, на телеекранах про це дуже мало говорять. І наша за...
А, а не брак грошей найголовніша проблема в цій ситуації? Можливо, просто у людей немає вільних грошей для цього.
Українців? А, ну, ми можемо подивитися просто статистику Національного банку, скільки є людей в вкладах на депозитах. Це мільярди і мільярди гривень. А скільки є під матрасами, це, ну, таке в кавич, в лапках, да?
В трилітрових банках, так.
Да, в трилітрових банках, слушне, слушне зауваження, то там ще більше, ще більше. Ось, тому якби гроші в населення є, але зважаючи на наш цей такий перехідний період від соціалістичної системи до ринкової економіки, хоча Україна вже має статус України з ринковою економікою, але це все є ще не так розвинуто, тому треба пройти певний шлях, і я хочу знову повернутися до теми інформації в тому плані, що так, а вийдете зараз на вулицю і запитайте пересічного громадянина, що він знає про інвестування.
Що все-таки бракує інформації людям відповідної. Я пересічний громадянин, я нічого не знаю про інвестування. Ну, точніше, дуже мало.
Ось. Тому що робиться зараз в нашій країні? Тобто такі от ми дуже раді, що ми зараз тут разом з вами спілкуємося на цю тему. Це вже дуже великий крок вперед, тому що от рівняни мають змогу почути, побачити про це і знати, до кого звернутися. Українська біржа за підтримки низки брокерських компаній проводить цілий цикл таких семінарів у всіх регіонах країни. Також ми нещодавно проводили навіть серед студентів конкурс, який називався «Біржова універсіада». Тобто вищі навчальні заклади, студентські команди змагалися між собою, як хто краще буде інвестувати кошти на, на біржі. Було досить динамічно, досить цікаво. Ось у місті Рівному ми нещодавно проводили за підтримки брокерської компанії Gaysword Online і бізнес-тренінгової компанії Lotus Invest, проводили такі загальноосвітні семінари на тему інвестування. Ось, і також я би хотів би попросити поділитися нашу гостю.
Котра була, власне, на тих семінарах і чомусь, напевно, вже трошечки навчилася.
Так.
Та? Розказуйте, Олена, будь ласка.
Добрий вечір ще раз. Хочу представитися. Я не економіст. Я е, простий проєктант, закінчила Національний університет водного господарства спеціальності міське будівництво і господарство. Я не маю ніякого відношення до економіки, тому для, для мене слово біржа завжди означало щось складне, незрозуміле, де дуже величезні ризики, де людей можуть обманювати і так далі. Коли я захотіла все-таки досягти своєї цілі фінансової, я все-таки пішла на навчання, тому що навчання саме перше. І там я саме почула, що таке біржа.
А, звичайно, в- для мене ще те- е, склалося таке враження після голлівудських фільмів, коли ми бачимо біржа, це купа людей, які голосують, піднімають руки, щось говорять по, ті- по телефонах, так, щось таке незрозуміле.
Показують пальцями щось не зрозуміло.
Дійсно, часи змінились. Тепер все набагато простіше. Тепер е, навіть пересічні громадяни, такі як я, можуть бути частиною біржі, тобто бу- бу- бути інвесторами. А для цього не потрібно дуже багато. Мені не потрібно ще п'ять років вчитись в університеті. Ні. А це просто потрібно бажання вчитись. Бажання вчитись, щось знати, тому що це не так складно. Біржа – це для кожного. І так само потрібно просто мати інтернет, комп'ютер, прочитати, ну, максимум дві-три книжки. І все. Далі головне вчитись, бажання вчитись. І не потрібно великих ресурсів початкових. Тобто, ну, я не заробляю десятки тисяч гривень і ем, поки ще в майбутньому я дуже планую, але поки не передбачаються великі кошти. Але на початковій стадії я вже буду інвестувати і просто отримавши деякі знання на семінарі, на е, послідуючому е, навчанні, яке проходило протягом трьох днів, я отримала базову інформацію, а далі я знаю напрямки розвитку, е, заключила договір і все, переді мною відкриті простори. Далі потрібно тільки працювати зі своїми мізками.
Тобто можна сказати, що ви вже для себе склали план, що ви будете робити у найближчому майбутньому, скільки вам грошей, куди потрібно вкласти і скільки ви хочете заробити.
Так. Так, звичайно. Без ніякого плану, без ніякого плану, без прорахунку своїх ризиків не можна нікуди вкладати гроші, навіть на депозити. Тому що хто знає, можуть запропонувати великі відсотки банк, а хто знає, що, що це за банк і коли він може збанкрутувати. Завжди потрібно прораховувати ризики. І е, на біржі вони також є, але їх потрібно знати.
Олена, дивіться, є такий вислів, що такий термін «біржова гра». От для вас це гра чи робота, чи хобі?
А, е, поки це для мене ще не основна робота, тому що я е, поки працюю на своїй основній роботі, але я хочу себе спробувати. Дійсно, це поки буде як моя додат-, додатковий мій інструмент заробітку. Я хочу себе спробувати, а далі побачимо. <laughs>
Ви так агітуєте не тільки з екрану телевізора там рівнян, наприклад, от ваші друзі, рідні, ваша родина, батьки, там всі, хто поруч, ви їм розповіли вже те, що ви знаєте самі, як вони до цього ставляться?
Ой, ви знаєте, дуже важко зламати стереотипи людей. Тобто, якщо вони так е, дуже сильно засіли е, в людській голові, коли всім казали, що це складно, що там обдурюють, е, все, людина якби дуже їй важко переламати її мислення, тим більше, якщо вона цього не хоче. Коли людина ще шукає інші якісь шляхи заробітку, вона цікавиться хоч чимось. А коли люди сидять, е, якби в своєму становищі і не цікавляться, оце, оце дійсно проблема. Коли вони не хочуть навіть сприймати інформацію, яку їм дають, оце дуже важко, це дуже погано.
Юрію, плануються ще якісь такі курси навчання так само для таких от людей, як Олена, які хочуть почати ознайомитися?
Так, звичайно, е, звичайно, тому що, ну, можу ще навіть так зробити невеличкий анонс, тому що от починаючи з двадцятого квітня, тут у Рівному будуть починатися курси для початківців е, з теорії інвестування і також пра- певні практичні заняття. Ось, е, звернутися це можна до компанії Lotus Invest.
Ось, і замовити, отримати первинну консультацію, прийти задати свої питання прості. І я також хотів би ще підтримати Олену в тому плані, що і вас, то, що ви таке пролунало таке питання, то що це не звучить це якось агітацією, ні в якому разі, тому що робота на біржі, і так краще на українському фондовому ринку, я хочу ще раз підкреслити те, що це є офіці... ну, цілковито легально, офіційно, ось, тому що всі відповідні професійні учасники, брокерські компанії, про які ми будемо говорити в наступних наших передачах, всі мають відповідні ліцензії. Ось, і також хотів би також погодитися з тим, що треба пробувати.
Ну, власне, на цьому мусимо завершувати. Я думаю, що для початку цього достатньо, але ми продовжимо знову-таки цикл наших програм. У студії були Олена Прокопович, інвестор-початківець, та Юрій Копанчук, спеціаліст по роботі з приватними інвесторами Української біржі. Це була програма «На часі». Усім гарного вечора і достатку!